Вітаю! Сьогодні зробимо таро-розклад на вересень місяць для знаку зодіаку КОЗОРІГ. Ну що ж, любі мої, налаштовуйтесь. Будемо робити на три позиції минулого, теперішнього та майбутнього. Також візьмемо одну карту допоміжну, яка вам допоможе, можливо, на ваші запитання, яке ви будете задавати, отримати відповідь, яка вам також потрібна. Ну що ж, налаштовуйтеся. Я вибачаю, що не була з вами 2 місяці. На те були дуже важливі причини, зв'язані з моєю трудовою діяльністю та написанням курсової роботи, так як я навчаюся астрології у школі академії. Ну що ж, любі мої, кому потрібна допомога, звертайтеся, вже можу 100% допомогти. Мої канали, інформацію всю, як мене знайти, знайдете в описі під моїм відео. Ну що ж, налаштовуйтеся. Позиція минулого, що у вас було, що вас тривожило і як у вас все склалося. Королева мечів. Було прийнято якесь рішення, важливе рішення. Королі, карти двору, коли в нас королі, королеви – це люди, які в окрузі знаходяться, так? У крузі, можливо, ваших знайомств, можливо, це мама, можливо, це жінка, яка дуже добилася якогось статусу високого в суспільстві, чи то в суспільстві, чи то на своєму робочому місці. Це люди, до яких треба звертатися, які можуть допомогти в сферах інформації. Можуть працювати такі люди, які також будуть зв'язані з бумагами, з якимись документами, підписання, якісь, можливо, юридичні документи, якісь нотаріальні контори, які можуть допомогти у вирішенні багатьох таких питань, як то кажуть, пов'язаних із документами. Можливо, було прийнято рішення полетіти кудись, тому що в нас мечі – це також карта повітряної стихії, там, де зв'язано із повітрям, так, це можуть бути якісь квитки, якась подорож, можливо, це було зв'язано з тим. І це була ваша мрія. До речі, ви хотіли до цього йти, це було пов'язано з тим, чого ви хотіли. Вашу ідею ви хотіли, якби народилася, коли ця ідея народилася, ви хотіли зробити її в житті, щоб це було реальністю, хотіли зробити реальністю вашу ідею. Але щось у вас наразі не виходить. Випала сімка кубків, це карта ілюзії, карта димки, карта якогось такої хмарки, де ви мріяли, Я можу те, я можу те, я можу те. Тут 7 ідей було у вас, куди б ви хотіли, як би ви хотіли. Але ви знаєте, ця карта говорить, що дуже багато ілюзій в цій карті. Це була димка, це була хмарка, але нічого конкретного тут не було. Це розвіялося як дим. Якщо не сфокусувати вашу діяльність, те, що ви робите, ваші кроки, ваші планування, ви не сфокусували, і ця карта говорить, що тут немає фокусу. Якщо ви не сфокусуєте на чомусь одному, то нічого цього не буде, це розвіється як дим. Мені цікаво, що у вас такого було. Кожен із вас знає, що ви робили на протязі цих 2 місяців, можливо, навіть і більше місяців, чим 2 місяців. Це була ваша мрія. Але чого вона не здійснюється, чого вона досі така ілюзорна, і ця ілюзія відходить. Зараз ми побачимо ваші кроки в теперішньому часі, у вересні місяці, що буде відбуватися з приводу цих бажань, з приводу цих ідей, що ви мали раніше. Ну що ж, дорогі мої, поїхали, будемо дивитися. Вересень місяць. Чудово! Чудово, чудово, любі мої, туз мечів. Рішення буде прийняте, ви вирішите, ви будете звертатися до когось, навіть ваша ідея, яку ви підтримаєте, і хочете її вилучити в життя, так? Хочете, як то кажуть, народити цю ідею, яка у вас народилася в голові, хочете, щоб це здійснилося. Будете багато шукати, будуть багато пошуків інформації, можливо, пошуки в інтернеті, можливо, будете звертатися до когось. Але це ваш, як то кажуть, порятунок, це те, на що вам треба опиратися. Тузи – це початок, це нові ідеї, початок, які потребують розвитку. Так що, якщо ви не будете приділяти зусиль, щоб щось здійснилось, то нічого не буде. Карта говорить, друга карта – Паж кубків. Також мене зараз не тільки дивляться, я не роблю цей розклад як індивідуальний розклад, так, я роблю цей розклад на всіх, це загальний розклад, так що в когось програється, що ці бажання будуть зв'язані з вашими дітьми, в когось будуть зв'язані з чимось новим. Або це нова справа, або це нова діяльність, або це нова робота, або це ваше якесь новий підробіток, ваші нові якісь справи, хобі, можливо, тим, чим ви займаєтеся, тим, що вам подобається. Ви будете приймати рішення. Якщо це Кубки у нас ідуть, чаші, так, це те, що вам подобається. Тут хлопчик стоїть і малює, так само і ви будете малювати те, що вам нравиться, те, що вам подобається, будете візуалізувати в вашій голові, але це треба внести в життя, це треба реалізувати. І вам для цього потребується час, крок за кроком. Пажі говорять також, що це швидко не буває, щоб це здійснилося, треба все продумати, треба все спланувати, треба все, щоб це було все в спокійній обстановці, тому що кубки – це в нас коли ми емоційно спокійні, ми можемо щось робити в спокійному стані. Тільки тоді до нас приходять якісь чудові ідеї, якісь чудові почуття, що ми щось хочемо, впроваджувати якісь кроки, якісь плани, щоб реалізувати щось, те, що нам подобається. Так? Сонце виходить. На даний період, у вересні, у вас щось проясниться. Можливо, буде якась допомога третьої людини, сімейної людини, тому що це карта, бачите, там три жінки, там мама, бабуся та дочка. Мама у виносі дитинки. Можливо, в когось дійсно буде народження дитинки, в когось як сонечко, да, що справдиться ваша мрія, буде, не буде. Ви були не впевнені, зараз ви дійсно будете впевнені, що це так і буде, що ви виношуєте нове життя всередині вас. Так? Можливо, якщо це нова ідея, завдяки цій ідеї і впровадження її в життя, втілення її в життя, ви отримаєте цю яскравість, проявите вашу творчість, проявите ваші таланти для того, щоб здійснилося це все. Радість сімейна йде по цій карті, можливо, допомога із членів сім'ї, які вам допоможуть реалізуватися в якомусь плані, в тому, що ви собі надумали, в тому, що ви собі намалювали. Ну що ж, дуже чудова карта. Здійсниться за допомогою вашого коріння, ваших традицій, якихось сімейних традицій, також сімейна допомога. Ну що ж, мої любі, зараз виберемо позицію на майбутнє. Також вона із трьох карт. Зараз ми будемо всі три карти. Перешкоди будуть, я вам зараз говорю, що перешкоди будуть, але не треба боятися. Випадає королева пентаклів. Пентаклі – це в нас монети, можемо ще називати, так? Це завжди кошти, завжди якісь вкладення. Королева – це та людина, яка стоїть дуже фундаментально ногами на цій землі, так, в якої є все, в якої є кошти, яка чогось добилася в цьому житті завдяки своїй праці, завдяки своїй витривалості, завдяки зусиллям, які вона придала, щоб у неї це все було. Коли в нас випадають королеви, це не є та людина, якій все дісталося, впало з неба. Ні, пентаклі – це крок за кроком, щоб добитися результату, і такого результату, де ти зараз знаходишся, як ти себе почуваєш, хто, як то кажуть, що посіяв, то те і будете пожинати. Так? Тут буде або звернення до такої королеви. Якщо це є ви, то ви добре стоїте на ногах, у вас є стабільність, відкладені гроші, можливо, на якусь відпустку. Якщо ми тут зараз говорили, що було якесь бажання і воно було ілюзорне, щоб для здійснення його треба було сфокусуватися, то наразі гроші є на це. На реалізацію цих планів гроші є. Але є якась боязнь, те, що вас щось стримує, сковує. І це на майбутнє, якраз це ваша карта, Козероги, це ваша карта, яка говорить, що, можливо, ви страху навіюєте навіть на когось. Тут людина є зв'язана руками, яка вже дивиться з гордістю на цього дьявола. Дьявол – символ Козерогу, але це в негативі його. Те, що, можливо, страхи наводить, можливо, страшно самому виходити з якоїсь ситуації, можливо, не хочеться гроші витрачати на щось, бо вам так здається, що ці гроші накопичені таким трудом, можливо, я нічого не буду робити і так краще. Ні, дорогі мої, ні, тут треба виходити з такого положення. Ці всі страхи, що ви залишитеся тоді без грошей, що у вас тоді не буде ніякої підтримки, буде підтримка. Навпаки, треба, щоб життя робило свій, як то кажуть, крок, щоб була еволюція, щоб був саморозвиток, був розвиток, щоб були ці вкладення. Для того, щоб було щось в житті, і ви здобували перемогу дійсно в житті від якоїсь дії, що ви будете робити, для цього потрібні кроки. І для цього треба, щоб ви йшли вперед, а не застаювалися, і вам було шкода чогось. Так що пересильте оці свої страхи, пересильте свої оці фобії, пересильте свої негативні емоції, що вас, можливо, тримають в такому, як то кажуть, на цепках держать, щоб не використати цю можливість, щоб щось зробити в житті. Не треба бути. Дивіться, навіть якщо вам буде важко, Тут команда показана, п'ятірка. П'ятірка – це також карта ситуації, яка трошки кризисна така ситуація. Там, де, можливо, втручаються 5 людей. Якщо це на команду, яка працює, наприклад, в робочій сфері, так, в вашій трудовій діяльності, 5 чоловіків, і там на одне місце, щоб хтось здобув перемогу, то це дуже чудова карта. Тримайтеся свого, дотримуйтеся, ваші амбіції, ваші бажання обов'язково переможуть. Тут потрібна сила, тут потрібні здвиги, потрібно рухатися вперед, і чим швидше, тим краще. Тому що, бачите, отримає жезл перемоги тільки одна людина. І якщо це в повсякденному житті, можливо, втручаються багато людей у вашу справу, можливо, хтось вас накручує. Не зря в нас тут карта випала, що гроші є, але вам шкода, якісь страхи, якесь відчуття страху, що я потрачуся, але не буде нічого тоді, будуть якісь перешкоди, можливо, так ви самі ці перешкоди собі робите. Добивайтеся свого, якщо ви йдете до якоїсь цілі, кому як не вам. Тільки це треба робити на позитиві, бо якщо ви будете робити крок за кроком і йти до своєї цілі, ви обов'язково доб'єтеся тої цілі, ви обов'язково здобудете той жезл перемоги. Так що переходьте ці кризи, стан, можливо, кризисний, якісь, можливо, ситуації, які трошки вас назад тягнуть, але треба рухатися, треба рухатися вперед. І карта говорить, чим швидше ви це зробите, чим швидше ви переборете це в собі, тому що це в вас, в самих вас всередині знаходиться оця жага, де ви воюєте, наче самі з собою. Чим швидше ви це зробите, тим швидше ви отримаєте перемогу, тим швидше ви дійдете до тої цілі, яку ви надумали собі, яку ви забажали колись, тому що бажання там було, бажання вашої мрії. Ну що ж, любі мої, як і обіцяла, зараз візьмемо карту, яка нам допоможе вияснити, збудеться вас чи не збудеться ваше бажання. Можливо, ця карта дасть якісь поради із приводу вашого запитання. Отримаєте таку підсказочку від карти Ленорман. Тут зв'язані дві колоди, і зараз побачимо, що вони нам посовітують. Випали карти хмари. Дивіться. І якраз, як то кажуть, вони вам дають пораду. Є ці хмари, да? Насувається великий шторм, ви чогось переживаєте, можливо, ви навіть накручуєте себе дуже. Але запам'ятайте, Кожна буря, кожний ураган, кожна криза, вона проходить. Немає в житті нічого, що стоїть на місці. Так що, якщо щось надвигається і ви відчуваєте якусь небезпеку, перечекайте, передумайте, убирайте з вашої голови весь негатив, тому що ця карта якраз і показує переповнення негативом, переповнення негативної енергії. І надвигається шторм. Да? А коли в нас таке все погане, погане, погане накопичується, тоді у нас відбувається вибух. І якраз ця карта і говорить, що уходьте, тікайте від цього стану, думайте тільки на позитиві, вирішуйте ваші запитання, не будьте в ілюзіях, не купайтеся в ілюзіях, життя одне, двигайтеся до вашої цілі та до здійснення ваших бажань. Але прибирайте з голови оте дьявольське, оте щось таке страшне, що ви собі в голові намалювали. Подивіться із раціональної сторони і йдіть до вашої цілі. Приймайте рішення. Але ці рішення повинні бути позитивними для вас. Зробіть так, як ви самі собі цього бажаєте. Ну що ж, мої любі, зробили ми розклад для вас на вересень місяць, так що я вам бажаю здійснення всіх цих ваших бажань, які ви собі забажали. Я надію, що ви почули відповіді на всі ваші запитання, навіть дивлячись на карту, ви вже щось до вас приклеїлося, так, оте слово. Можливо, завізуалізували якусь картинку якоїсь карти, що вам допоможе. Навіть мої слова, можливо, вам дадуть натяк на якусь дію позитивну, те, що впливає позитивно для вас. Ну що ж, мої любі, на цьому я буду закінчувати. Зустрінемося з вами в жовтні місяці, коли будемо робити розклад карт Таро на жовтень місяць. Я вам бажаю чудового прийняття рішення, також, щоб ваша мрія здійснилася. Звертайтеся, кому потрібні індивідуальні розклади, бо я бачу, тут трошки є труднощі, трохи труднощі, багато страху мені показав розклад карт Таро, що у вас в самих цей страх є, чогось загубити, те, що ви накопичили, щоб воно не розвіялося, як хмарка якась на небі. Не бійтеся, бо тоді не буде еволюції ні вас, ні вашої душі, ні еволюції вашого життя. Треба продвигатися вперед. І зустрінемося в жовтні. Я вам бажаю всього найкращого. До побачення!